Батько відсудив право власної дитини навчатися у першому класі, а все тому, що керівник навчального закладу відмовила у прийомі документів. Нині Андрій Малінишин разом зі своїм шестирічним сином вкотре несе заяву до омріяної школи садка номер шість. Цього разу сподівається, що сина таки зарахують. Адже досі, розповідає пан Андрій, дирекція була категоричною і не давала згоди на прийняття до школи, мотивувавши переповненням класів. І це попри те, що родина мешкає поруч з навчальним закладом. Відтак обурений батько звернувся до міського та обласного управління освіти. Натомість отримав відписки. Правду довелося шукати у суді.
В суд звернувся в кінці липня. Дякувати судовій системі, хоча зараз це рідкість, але суд відбувся вчасно, до першого вересня було прийнято рішення про визнання неправомірною відмову в прийнятті до першого класу мого сина, перше, і друге, зобов'язати школу садок номер шість прийняти мого сина до першого класу.
Попри рішення суду, не приховує свого обурення директор школи садка номер шість Віра Місяченко. Переконує у своїй правді, мовляв, попередньо два класи укомплектували ще наприкінці квітня. Заяви прийняли навіть із запасом. Замість потрібних шістдесяти першачків набрали понад сімдесят. Відтак батько запізно подав заяву.
Прийшов тоді, коли вже було дійсно повна заява, і він хотів зразу дати йому повну відповідь, що точно дитина буде прийнята. Таку відповідь я не могла дати, тому що по датах поданих заяв батьки подали раніше. Я йому пояснила, дала вичерпну відповідь. Він тоді сказав, що я буду судитися. Я кажу, ну ваше право. Значить, я повинна когось з попередніх батьків забрати і звільнити місце для пана Мелінишина.
Син Андрія Малінишина таки навчатиметься у цьому закладі, запевняє керівництво міського управління освіти. І попри це переконує, що директор школи садка закон не порушила.
Ця дитина дійсно є в переліку обліку ось в цього, цього округу. Заява перша була подана директором двадцять другого травня. Ось, але це не означає, що заява, що дитина вже є чим чи не зарахованою, тому що наказ видається після тридцять першого серпня, і батько сьогодні вчергове прийняв. Тобто на сьогоднішній час керівником закладу ще не порушено якоїсь норми закону.
Між тим дирекція школи садка у відповідь на рішення суду подала апеляцію.